Ку всім. Зараз я покажу вам, що я зробив на сервері P W два нуль. Але спочатку, щоб показати, що я зробив, треба добігти, тому <laughs> let's go. Ось оце село, в якому я крав жителів трохи. І також фарми обсидіану, бо поки що немає ніякого іншого фарму обсидіану у нас. Тільки ручний, тільки лава із звичайним з- о, діамантовим кайлом. Опс, а тут шейдери приколи роблять. Так. Ось і це у мене. Я не знаю, звідки тут зомбі так багато взялось, чесно кажучи. Вони всі виходили з цього порталу. Там, де ферма заліза в мене. От. Отже, що оце в мене за рейки, що це таке взагалі собі представляєш? Це у мене е, будуть, типу, такі незерські дороги в кожну сторону своїми поворотами, ну, ручними поки що, я думаю, мені нічого не потрібні будуть. Лише для того, щоб закидувати, наприклад, жителів, я приводив, е, після цього я виводив їх на по рейкам на ферму заліза. От зараз її покажу. Ось це ферма заліза насправді наді мною. А ось тут її лут, який приносить, одразу крафтиться в блоки за допомогою автокрафтерів і кісткові блоки за допомогою також автока-, автокрафтера та кіс-, та компостера. Тут, е, големи в цьому порталі та й горять, і їхній лут телепортується одразу, е, в наступний портал, в якому я, з якого я тільки що вийшов. І, е, там лут забирається і, е, він, з нього крафтиться все, що потрібно. Так. Потім я покажу ферму в Овері, як, як вона виглядає. Ось, оце те, що я набудував, здається, за три дні. Так, три, оце четверте, якщо не помиляюсь. Ну, найперший будинок, який я побудував, це оцей, я і пан Анатолій. Його двічі підривав кріпер. В деяких місцях, <laughs> в деяких місцях це ось тут на вході. Приблизно ось так виглядає а, вхід, тут навіть мапа є, яка показує, ну, поки що я оновлюю кожен раз, коли щось будую новеньке. Тут е, невеликий склад, дуже маленький, його дуже не вистачає, тому також маю додатковий склад в моєму інвентарі. Наступна будівля це ось це, це у нас невелике, невеликий город такий під е, дахом. Тут є пшениця, е, картопля і все інше. Морква, окрім буряка. Буряка немає.
Насіння я шукав, не міг знайти. Помер один раз, втратив ресурси майже. Подумав таки, на що ти буряк потрібно? А, ні, я дійсно втратив ресурси і подумав, що це, це невигідно шукати ресурси за рахунок діамантового кайла, за рахунок тридцяти двох обсерверів і ще чогось там дуже корисного. Тут у мене ферма гарбузів та кавунів. Тут у мене далі йде на такому фундаменті, я його вирішив зробити чорненьким. Звичайна ферма жителів. Вони пшениці. Я не знаю, звідки в них пшениця взялась, бо тут була весь час морква. <laughs> Це дуже цікаво, до речі. Прям дійсно, весь час вони садили лише моркву, а тепер пшеницю. Що сталося, жителі? Окей. Тут дуже простий вхід на цю ферму, я можу, якщо потрібно, у них інколи моркву брав, то заходити сюди. Головне правильно закривати все це. Ліжка, до яких вони прямують весь час. А жителі маленькі, які падають туди, вони далі е, проходять тут по підземній водянистій трубі і потім вилазять тут, коли виростають. Тобто ось тут маленьких немає. Маленькі там внизу, але коли вони виростають, вони піднімаються вгору, і я можу за допомогою е, вагнетки, яка тут буде лежати, якою. О, я можу одну закинути. От. Я їх просто витягую, і за допомогою важелів я вибираю їм шлях, як, за яким вони повинні йти. От, наприклад, до ферми заліза я, я робив дорогу через портал, вони заходили одразу в портал і до ферми заліза. Що ще? Я вирішив зробити так діпрейок, у мене тут <laughs> такий невеликий. А, бо ну, крафтити впадло, чесно кажучи. Невеликий підйом. Дороги в мене із андезиту та як кобли. Ну, по-моєму, воно виглядає непогано і, дуже, і дуже просто. Дуже хороші стіни із бамбуку. Лише павук і інколи скелети можуть до мене залізти. От. Що далі? Можна показати ферму заліза саму. Вона досить маленька. Візуально її не видно. Ось, жителів тут не видно, бо вони закопані внизу. Е, големи, які спавняться, вони спавняться одразу ось тут в порталі. І одразу ось. І одразу телепортуються. Ну, а так все, більш поки що немає, це лише прогрес за три дні. Е, я планую надалі можна зробити табличку. Табличку планів. Як крафтиться ота табличка новенька, яку додали в один двадцять версії? Як звичайно, мабуть. А, але лише трохи змінено. Ось ця. Оу, тут залізо треба витрачати. А, окей, у мене залізо купа.
А, тут немає, тут немає. А, не купа. Окей. Ланцюги. Ось це. А, не та табличка. І також інший крафт. А, із цих. Нічого собі потужно. Оце так крафт, я в шоці. Ну, розробники прям зробили його дорогим. Мене аж сокира витратилась. А, що ж, тепер я можу скрафтити нарешті. Щ- але шість штук, окей. шість штук це досить багато. Так, треба зробити місце, де я буду планувати різні штуки. Мабуть, я використаю паркан. Який є так. Я, до речі, хочу глянути, чи до паркану воно буде якось доєднуватися ця табличка. Бо було б дуже доречно. А, не хоче. І зверху не буде. Окей. Тоді це буде не паркан, а будуть звичайні блоки стояти. А, на виході це в мене, мабуть, буде ось тут воно все стояти. А, так, так. Один, два. Ні, даху не буде. Просто два блоки вгору. Три блоки вгору. Висоту, точніше. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так. Окей, плани на наступне подальше моє виживання це, оскільки в мене є залізо нескінченне і в мене є жителі, мені потрібно зробити торги з жителями, щоб отримувати емеральди. Це перше, треба зробити а, будин, будинок ковалів, або сім'ї ковалів, або дому ком-, дом ковалі, ковалів буде. <laughs> Ано. Дому. А, не так. Дом ковалів. Цікаво, чи хтось вже захотів мене виправляти, бо дом, доми це ще ж не лише як будинок є значення, доми це як, е, типу, головні сім'ї деяких родів. Оце так, ну, або як роди сімей, ну, це типу є інше значення, хто не знає, може загуглити. Такий, потрібно зробити дом ковалів, у мене буде великий будинок. Мабуть, там будуть ковалі, яких я буду купувати все різне. Потім наступне, що мені потрібно, це біблі... бібліотеку зробити. Бібліотеку. Також після бібліотеки в мене будуть вже усе найкрутіше, і треба зробити ферму. Ферму. Я туди, мабуть, зведу багато якихось мирних таких е, тваринок і також фермерів, які будуть мені продавати моркву золото. Ферму. Звичайну ферму. Так.
Що ще? М, Будинок рибака. Кл- Вкладку зроблю просто і все, більше нічого там не треба йому. Будинок. А, рибалки. Риб... Ри... А, ри... А, ну. Продовжу звідси. А, це ж е, треба. Так. Рибалки. І ферму рейдів. Ферму рейдів. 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 Так, ну і це поки що буде, мабуть, все е, по планам. Взагалі, мабуть, це варто було зробити по табличках отак окремо, а потім. Е, а потім просто барвником якимось синім, типу, або зеленим підсвічувати, що все готово виконано. Я так і зроблю. Так, ну щось в такому роді. І здається, все. Більш нічого я не пропустив, так? Дом ковалі, ферма, бібліотека, а, будинок рибалки та ферму рейдів. І ніби як усе. Можна ще щось з шахтою зробити, можна більше прокласти дороги. Але, мабуть, поки що так лише, хай буде одна порожня, потім додам точно щось в планах буде точно. А, так, поки що на цьому все. Тож, хто хоче доєднатись до P W два, сьогодні я якраз роблю сервер, по суті, можна буде зайти практично кожному. От, просто заходите по посиланню в Діскорді, там, де саме по посиланню в Діскорді на сервер, там іще буде, мабуть, друге на мій окремий сервер, а, а конкретно на P W сервер. І тоді пишіть Ente, тобто мені. От, і потім подивимось.